Сьогодні офіцерами місильнівського співробітництва міста окремих зі бригади була здійснена допомога місцевим мешканцям, тоненьке, пісські опитне, водяне, невельське з допомогою волонтерів з міста Запоріжжя, продовжимо пакетами, теплим одягом. Мы уже долгое время посещаем зону военных действий, и благодаря офицерам військово-цивільного співробітництва, которые нам помогают показывать те места, где необходима помощь, мы оказываем помощь как продуктовую помощь, так и помощь медикаменты, также психологическую и духовную помощь. Ми не безразличные України, поэтому нам без разницы это Восток України или это Запад України. Ми робимо это потому что, ну скажем так, это наше було покликання нашого серця, щоб сделать, допомагати людям, которые попали в беду. Люди зібрали гуманітарну і нам переслали з Запорізької області. Дуже їм велике спасибо. Это очень спасибо большое, конечно, за это молодцы. Потому что то, что мы пережили здесь за полтора года, это. Не дай бог, это и врагов хорошо.